Друзі, вітаю! Команда Трампа каже, що готова розглянути пропозицію Орбана. І це при тому, що сьогодні команда Зеленського заявила, що ініціативу Орбана ніхто розглядати не буде і трубку від нього брати не будуть. Тут на нас тиснуть, мовляв, розглядайте, спілкуйтесь з ним. Волц дав радник, це новий Салліван, радник з нацбезпеки, дав інтерв'ю CBS-у. От, і там, власне, багато чого розказав. Давайте про це поговоримо. Плюс в Німеччині скандал. Проросійський політик з «Альтернативи для Німеччини», один з співлідерів партії, каже, що Росія вже виграла і немає сенсу підтримувати Україну в війні. Більше того, він каже, що НАТО не захищає всіх, наприклад, не захищає Росію. То що Німеччина повинна зробити? Правильно, вийти з НАТО, бо НАТО не захищає Росію. Насправді таких парадоксів в партії «Альтернатива для Німеччини» дуже багато. От, а це в той час, коли дрони-розвідники літають над виробниками зброї Rheinmetall і коли дрони-розвідники літають над базою Рамштайн. Ну і Фіцо каже, що Україні треба буде поступитись територіями. Чому? А тому, що йому так сказав Путін. Сказав і точка. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, з російськими гнидами та російськими наративами. Тому з вас підписочка, а ми починаємо. Вольц, головний радник Трампа, який буде займатися національною безпекою та обороною, який переймає зараз на себе всі важелі впливу, бере це все від своїх так званих попередників, каже, що вони готові розглянути ініціативу Орбана про припинення вогню в Україні. Це він сказав каналу CBS. Причому він додав, що очевидно, що Трамп спілкується з Орбаном. Очевидно, що Орбан на постійному зв'язку у Путіна. І він каже, що все це дає можливість розглядати різні сценарії, все це дає можливість їм дивитися на Орбана як миротворця. Це все відбувається паралельно з історією, де Україна сказала, що ми не будемо слухати Орбана через те, що він хоче українського програшу. Він хоче окупації українських територій, він хоче відгребсти собі шматок української землі, він хоче зробити все можливе, щоб Україна програла. Тим більше ми бачимо, що є Фіцо, який сьогодні вийшов, сказав, що Україна повинна поступитись територіями. От, ну, їжу, понятно, що війна колись завершиться. Але Фіцо каже, що ні, треба, щоб саме Україна поступилась територіями.
Зрозуміло, що в його дурну голову не входить ідея, що Україна сьогодні присутня на російських територіях, і Росії теж доведеться поступитись територіями або обмінятись цими територіями для того, щоб вернути свої. Ну, але в російських меседж-боксах написано тільки так, як того хоче Путін, ну от і решта їхньої кремлівської камарілії. Але зрозуміло, що це троянський кінь в Словаччині, і з цим точно в якийсь момент доведеться щось робити, особливо коли ми наблизимось до вступу в Європейський Союз. Ну, якісь непогані вибори було б непогано там організувати. Але повернемося до Вольца. Вольц каже, що вони розглядають достатньо серйозно Орбана, оскільки він давно в комунікації з Трампом. Зрозуміло, там вже багато хто з політологів починає жартувати, що багато хто в Білому домі може плутати і думати, що Орбан це насправді не той, за кого себе видає, що він не є президентом Туреччини. Але насправді Орбан намагається відбитися, явно використовує всі свої контакти, явно використовує всі свої зв'язки для того, щоб нав'язати Україні свою мирну ініціативу. Україні просто треба вкотре нагадати команді Трампа, що крім Трампа і Путіна, який не є таким токсичним для Трампа, він дружить із китайцями. Ну давайте тоді скажемо: Трамп, якщо ви воюєте з китайцями, то чого ви обнімаєте товстаня, який, наприклад, будує в себе завод з електрокарів китайський, який лобіює китайські мита, який просуває китайські інтереси всупереч американським? Ну давайте тоді зіштовхнемо ці дві істини в одній дачі, десь, наприклад, в Мар-а-Лаго. Для того, щоб всі бачили і знали, що Орбан просто людина, яка продає українські національні інтереси. Ми не підписували його нашим переговірником. Вольц говорив, що можуть, чи Келлог говорив, що можуть зустрітись в Вашингтоні. Давайте в Вашингтоні. Але точно не з Орбаном і не в Будапешті. Ця людина надто багато на себе бере, представляючи інтереси України. Він нам ніхто. І звати його ніяк. І те, що він зараз намагається себе ще по другому кругу нав'язати, це підтвердження, що точно йому руки тут ніхто не повинен подати. Правду писали, його треба визнати персоною нон-грата. Але треба розуміти, що мати важелі впливу, можливо, з цим не спішити, важелі впливу на нього, а вдруг збережеться ще на 2-3 роки, коли ми будемо вступати в ЄС. Тому тут треба більш зважене рішення, але це рішення повинно бути проукраїнським. Ну а тим часом в Німеччині відбуваються дуже дивні речі.
Один з лідерів альтернативи для Німеччини вийшов в пресу і каже, що Україна вже програла, Росія виграла. От, ну, виглядає він, не хочу ображати людину, але виглядає він приблизно як його заява. Звати цього негідника Тіно Хрупала. От, а Тіно каже, що він любить Росію, він цього не приховує, вимагає перегляду членства Німеччини в НАТО і каже, що загалом треба виходити з НАТО, бо Росію там не поважають. Розумієте, що НАТО – це Європа в інтересах Штатів, демократична, сильна, захищена, мирна, з ростущою постійною економікою. А так же ж не цікаво. Цікаво, як в Росії. Отак, щоб від зарплати до зарплати, щоб водка була дешева, розумієте? А тут, от так як в Німеччині живуть, що BMW і Мерседеси постійно купляєш. Ні, треба отак, щоб BMW і Мерседес тільки депутат міг купити Думи. Або путінські діти. А решта, щоб отак от, пиво з водкою. Ну і, <laughs> власне, що він каже. Просто, чесно, там в партії, що не одне, то друге лучше іншого. Оборонне співтовариство повинно приймати і поважати інтереси всіх європейських країн, зокрема Росії. Я не впевнений, що Росія до кінця європейська. І географічно, частина якої хай вже буде Азією, ну тоді відріжте її. Або тоді те, що вони роблять тут, я б не до кінця назвав європейськістю. Німеччина повинна розглянути сценарій виходу з Альянсу. У вказаному документі про те, що для Німеччини членство в НАТО та ОБСЄ залишаються ключовими елементами безпеки, поки не буде створений незалежний ефективний європейський військовий союз. Ну, цю ідею просували деякі проросійські політики ще раніше, продавали її, розказували, нащо нам НАТО, згадайте 2008 рік. Радує тільки одна штука, що в цій альтернативи для Німеччини 18-19% рейтинг, і вони не зможуть дойти до 40-50, як вони могли цього здобути в вересні. Шольц підбив партію на ходу і каже, ні, давайте вибори поскоріше. Тим більше вони визначили кандидатку, яка вже там готова очолити уряд. Єдине, що є маленька проблема. Вона співголова альтернативи для Німеччини, ультраправої партії, яка виступає проти мігрантів. І тут цікаво написав Олександр Равчев про те, що виступаючи проти мігрантів та одностатевих шлюбів, партнерств, керує нею така собі панянка, яку звати Аліса Вайдель. Так от, Аліса Вайдель виступає проти одностатевих шлюбів, проти мігрантів, от, але живе в зареєстрованому партнерстві з мігранкою.
Причому дівчиною. Тобто вона сама є представницею одностатевих шлюбів і виховує дітей за кордоном. Тобто все те, за що вона, проти чого вона виступає, вона для себе чомусь не хоче обмежити. Не те, щоб ми були проти шлюбів чи за шлюби, одностатеві чи будь-яке, але це питання принципів. Ці люди їх не мають. Але кожен п'ятий німець, на превеликий жаль, таких підтримує. Ну, але знову ж таки, ми з німцями будемо друзями і партнерами, тому що вони нас приймали, коли в нас Янукович був президентом, ми їх приймаємо, коли в них 20% альтернативи для Німеччини. Але є й погана історія, коли великі системні пронімецькі партії, бо альтернатива для Німеччини і Вагенкнехт – це не пронімецькі партії, це проросійські партії. Але є пронімецькі партії, така як партія Шольца чи партія Мерца. І там вони хочуть прописати, що Україні все рівно Таурус не дадуть. Про НАТО в партії Шольца взагалі не згадують. Чомусь Шольц відвертається від нас. Каже, що буде допомагати, хоче, щоб на перемовинах ми були в рівних позиціях з Росією. Так Росія по нас б'є орешниками, ракетами, ланцетами, чим хочеш б'є. А ви не хочете дати Таурус. Це теж трошки не про рівність. Дуже хочемо, щоб все ж таки Шольц, як відповідальний лідер, відповідально ставився до допомоги союзникам. Бо тим часом їхня розвідка фіксує невідомі дрони, і це не інопланетяни, а ми можемо здогадатися з першого разу, що це російські дрони, які літають над американською базою в Німеччині, де збирає Україна 50-60 міністрів, які дають нам зброю, вони там шпигують. Розумієте? Далі їхні заводи-виробники Rheinmetall, які в Україні, до речі, танки тут будуть будувати і виробництво налаштовують. Над ними теж літають. Друзі, коли альтернатива для Німеччини хоче, щоб ви вийшли з НАТО, це не тому, щоб зробити НАТО сильнішим чи континент сильнішим. Це щоб напасти на вас, а ніхто інший на допомогу вам не прийшов. Ось така нехитра в Путіна задумка. Росіяни атакують по всіх фронтах. І політичний, і дипломатичний, і військовий. І зараз ми бачимо, що Німеччина може потрапити в пастку ось цих проросійських партій. Бо якщо, не дай Боже, альтернатива для Німеччини візьме не 20%, а 25% і більше, а Вагенкнехт зробить аналогічну історію, пронімецькі партії можуть програти. І тоді ось цей російський порядок денний буде домінуючим. Це насправді дуже страшні сценарії, тому що ви бачите, тут вже ж, я вам говорив раніше, Бойко ожив, зараз просто решта побачила. Але його треба не піарити і не говорити, що ай, як погано, що він не цей. Скаржіться на його канал в Тіктоці, закрийте його. Скаржіться. Друге, типу, питання до нашої влади. То ви його на руках лелеяли, 3 роки носили.
І щоб він зараз вийшов і почав агітувати проти української мови, проти української церкви, за руський мір, за російську церкву, за російських солдат. Він, згадайте перші дні війни. Він же ж казав, що русские не йдуть нас убивать, просто хотят поменять правительство. В Соловйова, Кисельова на каналі перші дні, згадайте. Просто Бойку місце не в парламенті, а в в'язниці. Тому що це державний зрадник, оскільки він є носієм українського паспорту. Він не громадянин України, він громадянин Росії. Але ось такі речі робить, і його за це треба карати. Ну, але, як писав Бегбедер, любов живе 3 роки. І надіємося, що наша влада все-таки перестане кохати опозиційний блок і з парламенту перемістить їх до в'язниці, де частина їхніх уже сидить. Друзі, напишіть, будь ласка, встоїть Німеччина чи не встоїть проти ось цієї російської навали на виборах. Тим більше ви бачите, що з цим треба боротись жорсткіше. Румуни відмінили перший тур виборів через російський вплив, а в Європі прийняли не без допомоги України 15-й пакет санкцій, який б'ється не тільки проти тіньового флоту Росії, який приносить їй супергроші, але й б'ється проти російських наративів, російської гібридної війни, російської пропаганди і російського втручання в медіапростір Європи та в їхні вибори. Напишіть, як ви гадаєте, зможуть пронімецькі партії взяти більшість, чи нас чекає негативний сюрприз? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!